Розв'язуємо сьогодні задачі на коливальний рух. Задача. Частота коливань маятника дорівнює два герци. Скільки коливань він здійснить за сорок секунд? Записуємо коротку умову задачі. За умовою задачі нам відомо, що маятник коливається із частотою два герци. Нагадую, частоту коливань ми позначаємо літерою ню. Пишемо як об'єм, тільки хвостик завертається. Частота коливань складає два герци. Також за умовою задачі нам відомо, що маятник коливається сорок секунд, тобто ще відомо нам час коливань. Позначаємо вдано, записуємо, що відомо час коливань, що складає сорок секунд. сорок секунд. Більше відомих величин за умовою задачі в нас немає, і залишається нам сформувати запитання, яке стоїть запитання, скільки коливань він здійснив, тобто маятник, скільки коливань здійснив маятник, кількість коливань нам невідома. N кількість коливань нам невідомо. Коротка умова задачі сформована. Перевіряємо, чи всі одиниці є основними одиниці вимірювання. Частота одиниці вимірювання герца є основними, час коливань – це також основні одиниці вимірювання. Як можна підрахувати і визначити кількість коливань, яке здійснює маятник, якщо відомо час коливань і частоту коливань? Для цього потрібно скористатися основною формулою частоти коливань. Частота коливань дорівнює кількість коливань розділити на час коливань. Із цієї формули ми можемо отримати формулу, подвійну стрілочку, формулу для кількості коливань. Щоб знайти кількість коливань, нам необхідно частоту коливань ню помножити на час коливань. На час коливань. Перевіряємо, чи можемо обчислити кількість коливань. Частота коливань, яка нам потрібна для обчислення кількості, відома за умовою задачі. Час коливань також за умовою задачі відомо. Всі величини відомі, окрім шуканої за умовою задачі. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання, розмірність. У квадратних дужках ми записуємо фізичну величину, одиниці вимірювання якої будемо перевіряти.
Нам потрібно за умовою знайти кількість коливань, тому в розмірності саме для формули із кількості коливань. Кількість коливань дорівнює. Далі йдемо повністю за формулою, тільки записуємо основні одиниці вимірювання, а не числові значення. За формулою стоїть у нас частота коливань. Частота коливань одиниці вимірювання має герци. Ми так і запишемо герци, герц. Далі за формулою помножити на час. Час вимірюється в секундах, помножити на секунди. Що ми можемо зробити зараз із нашими одиницями вимірювання? Ми можемо розписати герци. Знаємо, що герц розписується як одиниця поділити на секунду. Тому замість герц ми записали одиниця поділити на секунду. Далі що в нас стоїть? Помножити на секунду. Виконуємо математичне спрощення. Секунду і секунду ми можемо скоротити, залишається одиниця. Дійсно, кількість обертів – це безрозмірна величина. Після того, як ми виконали з вами перевірку одиниці вимірювання, виконаємо числові розрахунки. Обчислення. Кількість коливань дорівнює. Підставляємо тепер числа по нашій, знову ж таки, формулі, за якою будемо обчислювати кількість коливань. Частота коливань два герца. Пишемо тільки число два, далі помножити на час. Час у нас складає сорок два, помножити на сорок дорівнює вісімдесят. Отже, наше тіло здійснить маятник вісімдесят коливань. Відповідь на запитання до умови задачі ми дали. Записуємо відповідь. Кількість коливань дорівнює вісімдесяти. Дану задачу розв'язали. Перейдемо до наступної задачі. Наступна задача. Розгляньте графік залежності координати тіла, що коливається від часу, чому дорівнює амплітуда та період коливань. Перед нами знаходиться графік залежності координати тіла від часу. Звертаємо увагу, що на графіку вказано одиниці вимірювання.
Координата тіла подана в метрах, час подано в секундах. Нам потрібно знайти із графіка амплітуду і період коливань. Причому за умовою нас е, запрошують нам амплітуду подати в сантиметрах, а період в основних одиницях у секундах. Давайте з вами пригадаємо для початку, що таке амплітуда коливань. Амплітуда коливання – це максимальне відхилення тіла від положення рівноваги. З нашого графіка видно, що вісь часу – це є рівновага. Всі частинки, наша хвиля, яка проходить уверх та вниз, це є відхилення від положення рівноваги. Знаходимо максимальне. Максимально графік відхиляється від положення рівноваги. Ось оця ділянка. Максимальне відхилення, тобто найбільше відхилення від положення рівноваги. Можемо для себе його позначити. Ось максимальне відхилення від положення рівноваги, так? Амплітуда. Це і є наша амплітуда. Так само в нижній частині максимальне відхилення від положення рівноваги. Амплітуду позначаємо літерою А. Так, амплітуда. Тепер нам необхідно дізнатись максимально, наскільки відхилилося тіло. Для цього опускаємо перпендикуляр на вісь координати тіла і маємо встановити, якому числовому значенню відповідає. Якщо подивимось уважно, п'ять клітинок складає нуль цілих п'ять десятих метра, наша координата на відстані двох клітинок, що відповідає нуль цілих дві десятих метра. За умовою задачі у нас стоїть записати відповідь в сантиметрах. нуль цілих дві десятих метра переводимо в сантиметри, отримуємо, що складає двадцять сантиметрів. Першу частину задачки ми вже розв'язали. І стоїть ще одне запитання – визначте період коливань. Що собою являє період коливання? Період коливання – це час одного повного коливання. Давайте будемо знаходити час одного повного коливання. З нашого графіка шукаємо точки, в яких почалось коливання, і тепер точка, яка буде повністю повторюватися. Це перша точка, яка почалося. В нас почалось коливання, і коли ми дійшли до цієї відстані, наше коливання завершилось, тому що далі знову ж продовжиться коливання, воно почнеться ніби повторюватися заново. Тому оця якраз відстань від першої точки, від цієї точки до цієї, це і буде в нас період коливань, тобто час одного повного коливання.
Відзначаємо і враховуємо наш інтервал на кожну клітинку і встановлюємо, що час коливання складає дванадцять секунд. Відповідно, час одного повного коливання – це і є наш період, тому період також відповідає дванадцяти секунд. Задача розв'язана.